І сьогодні хочу познайомити вас з таким неймовірним продуктом з інноваційної лінійки від DÉCAAR, як киснева сироватка СУПЕР БУСТЕР плюс. Ексклюзивна формула кисневої сироватки поєднує в собі дуже особливі і унікальні інгредієнти, які вдихають у втомлену шкіру нове життя, розгладжують лінії та зморшки, роблять шкіру м'якою і пружною, зволоженою та насиченою киснем. В складі містяться перфтордекалін, унікальний компонент, який вперше представлений саме в космецевтиці бренду DÉCAAR. Він допомагає усувати кисневе голодування шкіри за рахунок здатності розчиняти в собі кисень до сорока дев'яти відсотків від власного об'єму та транспортувати його до клітин, покращуючи всі обмінні процеси, стимулюючи захист шкіри та зменшуючи передчасне старіння. Також містить екстракт шкірки сацумського мандарина для освітлення та зниження запалення, екстракт хлорели як потужне джерело антиоксидантів для шкіри, екстракт ламінарії дігітата та натуральні зволожуючі фактори для тривалого зволоження шкіри та утримання вологи в ній. Для використання нанесіть декілька крапель засобу на шкіру і ніжно втирайте чи вбивайте кінчиками пальців або використайте масажер для посилення ефекту. Не витирайте засіб. Сироватка представлена в об'ємі тридцять мілілітрів для професійного застосування в кабінеті. Обов'язково спробуйте цей продукт для посилення ефекту насичення шкіри киснем та її омолодження і відновлення ваших протоколів професійних доглядів. Для отримання прайсу та консультацій пишіть нам у Директ.